Доброго ранку, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А що ми взимку одіваємо, коли йдемо на вулицю? Так, теплі курточки, штанці, шапку, шарфик, рукавички. А для чого ми це все вдіваємо? Так, молодці, щоб не змерзнути. Ось, подивіться, що це в мене? Це ялинка. Вона зелена, пухнаста. А як ви гадаєте, що взимку зігріває ялинку? Сніжок. Але подивіться, наша ялинка не одягнена. Давайте її одягнемо у сніжок.
Щас ми їй одінемо шапку, на гілочки одінемо кожушок і черевички біля стовбура. Ось яка вона у нас гарна, одягнена, тепер вона не змерзне.
Малята, а зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Тихо в лісі взимку».
Тихо в лісі взимку. Василь Сухомлинський. Тихо зимового дня в лісі стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбурі дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло. Пробіг зайчик, сів під дубом, оглянувся, підняв лапку, торкнувся нею до вуха. Десь на ставку тріснула крига, щось задзвеніло, заспівало. Впала сніжинка на кущ шипшини.
Малята, я сподіваюсь, ви уважно слухали оповідання. У що одягнені дерева в лісі? Так, у снігові шапки. А, а хто стукає по стовбуру дуба в лісі? Так, це дятел. А де зупинився зайчик? Вірно, під дубом. А куди впала сніжинка? Так, під кущ шипшини. Молодці, малята, ви були уважні. На цьому наше заняття завершено. А сьогодні до побачення.